Зараз я вам покажу цікаві місточки. Чим вони цікаві, оцей один і другий місток. Це саме мости для тварин, для того, щоб тварини могли мігрувати з одного лісу в інший ліс. Без перешкод.
Ja, wir sind die lustigen Holzhackerburm. Uns lieben die Madeln, uns hassen die Burm.
Їхали курортне містечко і зупинилися на невеличку стоянку. Ви ж подивіться на цю грандіозність. Неймовірна краса, скелі, гори. А там от вдалечині на Столовій горі навіть якісь будівлі є.
Доброго вечора, ми з України.
Tief im Wald, da wohnt der Förster und sein schönes Kind. Und sie küsst so gern, das ist doch keine Sünd. Kommen wir des Weges, steht sie immer vor der Tür. Doch mit der Büchse steht der Förster hinter ihr.
Ці гори називаються Саксонська Швейцарія. І те, що ви побачите, це є Саксонія, і це є частина отих швейцарських Альп знаменитих, тому вони такі і красиві. Трошки прохолодно після жари 40-градусної, тепер 12 градусів, щоб зігрітися, біжимо сходами, от щоб подивитися, от такі скелі. І тут є печера, можливо, тут навіть колись проживала печерна людина. А що ж за породи такі? Мабуть, пісковики? Так, схоже на пісковик. Точно мікроелементи, мікрочастинки, вірніше, загиблих, скелетики загиблих тваринок. Ну і як завжди, це, я так думаю, що дно моря. Можливо, Сарматського було. Тут добре ховатися від дощу. І, мабуть, тут колись знаходили кістки якихось тварин або місце перебування первісної людини. 100%.
Mein Vater ist Appenzeller, frisst den Käse mit Santenteller.
Що ми на курорті, ось читайте, будь ласка. Курорт. Бачите, і назва курорту. І подивіться, скільки там скель з пісковика. Відчуття неймовірне, що ти знаходишся в такому прекрасному місці, на курорті, де відпочиває німецька еліта. Туалет вам покажу, <laughs> туалет гірський, але зверніть увагу на дах цього туалету. Бачите? Він як в країнах, де живуть всякі ці гномики, властеліни колес, він покритий ґрунтом і рослинами, навіть сосна росте на ньому. Тим самим це екологічно, і рослини беруть на себе сонячне навантаження. І всередині тоді будівля не так нагрівається. Або як термос утримує тепло, або прохолоду. Оскільки тут росте рододендронів, це рослина, яка росте в горах. І тут для неї унікальний клімат. Це ранні рододендрони, вони перецвіли, а ось подивіться, це то, що ще квітує. Подивіться, скільки тут квітів. Цікаво, чи він пахне? Ану. Практично без запаху. Але краса. Яка краса. Зараз ідемо поміж отакими німецькими будиночками, характерними для Саксонії. І, мабуть, піднімемось на самий верх, там, де є фортеця або залишки фортеці. Ви ж розумієте, що наше життя якраз і складається із нюансів. Те, про що я говорив в своїх дорожніх роздумах. І подивіться, фонтанчик, і тут багато чого є цікавого. Щось якийсь піп сидить з оголеною дівчиною, якась турецька голова, дурна вівця, дьявол во плоті, потяг, який везе ось туристів у мандри, гусак і нарешті хто? Якийсь дядько з ліхтариком. І сам фонтанчик. Спочатку почнемо з квітів і перейдемо на цю порцеляну. Подивіться, яка колекційна порцеляна. Ціни. От, наприклад, 15 євро коштує. Оцей наборчик 40, практично скільки, 50 євро, 49,95. Ах, яка порцеляна. О, 46,95 євро. Яка красива порцеляна.
Сувенірчики такі. Ай-яй-яй-яй-яй, ай, ванни туалетики, унітазики для нашого музею туалетів. Ой, чашки. Від такої краси, від такої незвичності аж серце стає. Почуття переповнюють, враження б'ють фонтаном. Знову ж таки, Вадим, ти не перевершений, що привіз нас сюди і показуєш все. Дякуємо тобі. Юля, дякуємо за смачні сніданки, обіди, вечері, які не просто смачні, які ще естетично смачні і неймовірно красиві. І знову річка Ельба. По тому березі їде потяг, привозить людей на цю станцію. Люди сідають на цей човник або на паром, паром їх сюди перевозить, і тоді вони піднімаються і далі собі мандрують ось на ті гори, які я вам показував. Десь не написано кілометраж, є такі скелі з таким мостом, і стрілочка показує туди. Коли було б написано, що це там 100 метрів, пішли подивилися, а вдруг то 100 кілометрів.
Mein Pferd, das muss gesattelt sein. Ich hab mir's vorgenommen, geritten muss es sein.
Не стомилася? Ой. Господи. Отак ідеш, ідеш і не помічаєш сходинок, можна вбитися. Хотів запитати в людини, чи не стомилася, і сам чуть не вбився.
Уявляєш, підніматися сюди при тій жарі, да? 37-38 градусів.
Але тут тіньок і тут затишно. Схоже, що це грот. Це називається грот. І схоже, що це штучно.
Для посуди, там мобільні телефони.
Ага. Де плазма стояла.
Ось і дирки з підкріплення телевізора.
Ага. Бачите, це серйозно, Вадим просто знає, він тут уже місцевий рік, він знає, де кріпився телевізор, де була лежанка. Лежанка була тут.
Ну, так як місця мало було, все тут, напевно, якісь там посудомиюча машинка була.
А, отут стояла посудомиючна, да? А де підключався?
Ну, мені здається, там якби каналізація просто забетонували, а так все
Ага. Ну, розумієте, інженер, він все знає, де що підключається.
Супер гарна така. Це як називається це? Смарт-квартирка така.
Так.
Смарт.
Маленька, да. Ну, з удобствами, балкончик, тераса.
А да, і вид який з вікна якраз, те, що треба.
Тут, напевно, сусіди десь рядом. Ось.
А хороші були сусіди, як ти думаєш?
Ну, думаю, ні. Якщо подивитися,
Да, ну хороші сусіди в такому не живуть, звісно.
як багато дирочок в квартирах, да? Ну, не дуже хороші сусіди.
А.
Друг другу пакості робили.
І долізли нарешті до таких величезних височенних скель. Подивіться, яка краса, яка фактура красива. І навіть не знаю, куди в першу чергу дивитися. Або туди, або туди, або ще туди. Що це вас там, Вадиме, зацікавило? Дірочки? А? Пташка, дрозд, да. Він шукає черв'ячків. Як це красиво, як це незвично. А тут навіть зробили якийсь такий подіум для цієї скелі. Щось там на серйозному рівні написано. Зараз, можливо, Вадим нам прочитає і зробить переклад. І тут є неймовірно красивий оглядовий майданчик. Да. Такого в житті я ще не бачив. І тому показую вам. Дивіться мої ролики до кінця, ставте вподобайки, пропонуйте своїм друзям. <laughs> Бо це неймовірно цікаво. Нагадати, що в Угорщині є така екскурсія, називається «Ізлучина Дуная». А тут є така Ізлучина Ельби. І ось ми бачимо, як Ельба закручується, йде каньйоном, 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 як наш Дністер рідненький український, і уходить вдалечінь, в небокрай. Зроблю порушення, не робіть так, будь ласка, перелізу через огорожу і піду цією стежкою, щоб показати вам, а що там за поворотом. Вон там всі люди, а я тихесенько отак. О, як човники сходяться, бачите? О! Ми не заспокоїлись на побаченому, бо ще вверх є сходи. І що ж там, що ж там? Ходімте разом з нами, пішли. Цілий каньйон.
Спочатку я думав, що це катер відпливає. А це тут тренувальна тривога відбувається. Ну, люди не реагують на цю тривогу, а ми от з Діаною дуже трепетно відреагували з переляком. Добре, відволікаємося від тривоги. І бачите сходи, ми піднімаємось на саму-на саму вершину, де зараз у Діани не тільки сльози щастя з'являться, а в неї серце від щастя розірветься на маленькі шматочки. І в мене теж. Ось прорізаний такий коридорчик. Ми практично на самій вершині на цього камінного, як він називається, утьоса. Отак. Отака краса. А там навіть є якісь ще конструкції. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та. І стомлений Вадим сидить. Мислитель.
Я це вже бачив кілька тисяч разів, так що мені вже не цікаво.
Особливо треба підкреслити тисяч разів. Як у давнину люди селилися на цих скелях. От будиночки, як прямо в розщелинах. Жили, ховалися від ворогів. Квиточки. Ось такі. І ми побачимо, о, да, це апогей нашої мандрівки. Діана навіть боїться таким місточком рухатись, бо там таке провалля.
Місточками, місточками ми пересуваємося все далі і далі на наступний майданчик. В цих скелях і мешкали люди, як вони видобували воду і харчі для проживання, для мене це залишається великою загадкою. Сидимо собі, їмо бутерброди, і вдруг Діана побачила сову.
Сова. Та ні, просто оса залетіла, ну ми говорили про сову, і в мене вже сова.
Такі сови в Германії водяться.
Да, отакі сови водяться в Германії.
Які п'ють пиво. Які п'ють пиво через горлишко.
Це що, я, виходить, чи що?
Что?
Слышу тебя.
Камера?
А я думал, сова.
Що тут сказать, сказав би Руслан.
Затримався я у Вадима з Юлею аж на 3 дні і абсолютно не жалкую цього, тому що за всі свої роки життя такої потужності скель я не бачив взагалі ніколи. І тому я під враженням. Да. Ось така держалочка під телефон. Скажи, будь ласка, як називається цей скельний комплекс?
Цей скельний комплекс називається Бастай.
Бастай, запам'ятайте, Бастай. А зараз цікава атракція. Покажемо вам, як в Німеччині викидається сортироване сміття. От тут, як ви бачите, папір, картон, а в цьому пакетику різний пластик, наскільки я розумію, так? І сюди що?
Папір.
Висипається папір, бачите? Торба економно для наступного разу зберігається. Потім ось так замикається цей бак. Тут така територія, вона замикається на замочок. У кожного господаря є свій ключик. А сюди ми викинули пластик разом з пакетом. І замикаємо. Раз, все. Замкнувся цей ларець, ларець, не ларьок, а ларець. <laughs> Ларьок.
Ларьок, майок.
На інформаційній дошці, для того, щоб зайти в під'їзд, номерів квартир немає, тільки прізвище. Нажимаєш на кнопочку, де є певне потрібне тобі прізвище. А номера квартири немає. Така особливість німецька. Ще не всі приколи я вам показав. Знайшов такого стовпа, бачите, теж з листом. Мама, дитина. Ага, мама, дитина, це значить такий тут куточок є. Для того, щоб займати дітей, там є, ага, там є цілий такий майданчик. Але ось тут така цікава штука. Що тут є? Тут є равлик 1, равлик 2 і два такі кружечки. От ми зараз з Вадимом будемо змагатися, хто швидше цього равлика підніме до гори. Раз, два, три. Що, твій вже?
Так, застряг.
Як?
Вище не йде, на жаль.
А назад він сам не спускається? А як ти так швидко? Можна побачити такі джерельця старовинні, бачите? Колись ця була вода, мабуть, для пиття. Але тепер написано не для пиття. І така тут пташечка сидить смішна. Вишеньки, черешеньки. Угу, в старому місті. Саме на цьому місці давно-давно знімався фрагмент фільму «17 миттєвостей весни».
Плейшнер шел на конспиративную квартиру по адресу, который ему дал Штирлиц. До встречи оставалось еще полчаса.
Нарешті, заходите. Тут есть кресельце. Вот я на нем сейчас сяду. Вадим нажмет кнопочку.